П'ять книг для розвитку softs skills та креативності. Креативність як шторм Кайни Лескі. Якщо ви відчуваєте, що застрягли десь у своєму творчому пошуку, ця книга допоможе вам знову знайти свій шлях. Авторка порівнює етапи креативного процесу зі штормом і тим самим пропонує методику того, як народжувати нові ідеї. Успіх без пітчингу Блера Еннса. Це дванадцять порад для людей, що продають свої ідеї – письменників, дизайнерів, фрілансерів, стартаперів тощо. Книга про те, як відокремитись від конкурентів, побудувати стосунки зі своїми клієнтами і при тому залишитись зі своїм креативним баченням. Дизайн-мисленнєве життя. Взагалі, дизайн мислення – це методологія, якою користуються дизайнери професійно. Але у цій книзі три провідних дизайнера описали, як використовувати цю методологію для покращення та зміни свого життя. Це практичний посібник, який складається з вправ на дослідження самого себе, тому одразу беріть олівець і готуйтеся покопатись у себе у мізку. WORKFLOW Дорона Маєра. Якщо ви належите до творчої професії, то знаєте, як складно креативити, коли на вас тиснуть дедлайни та жорсткі правила. Але ця книга доводить, що можливо структурувати свій процес так, щоб ні творець, ні дедлайни не страждали. Сприймайте цю книгу як інструмент, бо вправи в ній допоможуть вам досягти щасливішого професійного життя. Шалено просто Кена Сігала. Кен Сігал працював над визначними рекламними кампаніями Apple. У цій книзі він пояснює, як працює філософія простоти, без якої неможливо уявити Apple, і вчить нас, як досягти простоти у своєму бізнесі.